Ні, у цих спорах підтримали банк. Крім генеральної ліцензії, які майже всі банки отримали, ще й індивідуальні ліцензії на здійснення кожної операції. Суди розглянули ці питання, і частина спорів перейшли до вищих судових інстанцій, вищих судів і Верховного суду. І вже в рішеннях цих вищих судових інстанцій ми знаємо, що вони забезпечують також функцію однаковості застосування норм законодавства, була підтверджена правота банків і Національного банку. Тобто, за умови відповідно до закону про банки, закону про декрету про валютне регулювання, постанов Національного банку 275 і 483, за умови наявності банківської установи генеральної ліцензії, потреби на наявність індивідуальної ліцензії на здійснення разової операції з конкретним позичальником не потрібно. Я звертаю увагу присутніх тут також, що, ще раз, законодавство у нас в деякій мірі суперечливі, але вищі судові інстанції зайняли правову позицію. І законним на сьогодні виглядає цей погляд таким, що затверджений Верховним судом України.
Я прошу тиші. Я прошу тиші.
Вопрос, минуточку, товарищи.
Шановні колеги.
Уважаемые коллеги,
Якщо з дозволу організаторів, можу відповісти на питання, власне кажучи.
Дуже тихенько себе ведете. Коли ви давали кредити, значить
Товарищи, будем толерантными.
Національний банк є органом державного управління. Ми не є адвокатами банків як приватних структур. Тому ми прийшли на це засідання, щоб почути представників правозахисних організацій, навіть ці вражаючі факти, власне кажучи. Національний банк є регулятором банківського ринку, і ми також зацікавлені в тому, щоб банки України, які здійснюють правозастосовчу практику щодо кредитування, дотримувалися законів і інструкцій Національного банку. Самі по собі ми знаємо, що дотримання законодавства це залежить від великої правової культури всіх. Але якщо асоціації захисту прав споживачів, правозахисні організації будуть сприяти в тому, що банки належним чином будуть проводити операції, що ми під цим маємо на увазі? От в першу чергу ми маємо на увазі захист прав споживачів через просвітницьку діяльність, в першу чергу. Всі ми знаємо про величезну проблему, що підписуються договори з споживачами, а і згідно європейського законодавства це так звані непосвящені особи, не перечитуючись і не вдаючись у велику суть. Тоді як з іншої сторони фінансова установа з її потенціалом професіоналів, власне кажучи. І в нас є відповідне законодавство, стаття 11 Закону про захист прав споживачів.
Постанова 168 Національного банку видана на це. Таким чином, великий би масив проблем удалося би уникнути, якби споживач осознано з використанням цих законних актів використовував свої права до моменту укладення правочину, власне кажучи. Тому
Увагу, я прошу уваги.
наш погляд полягає в тому, що ми підтримуємо діяльність Юрія Володимировича, наприклад, перспективи, законопроект, який завтра буде розглядатися завтра на засіданні комітету. Національний банк поінформував комітет, що підтримує даний законопроект. Чому? Ми бачимо там кроки, які збалансовано врегульовують взаємовідносини позичальника і кредитодавця, власне кажучи. Ми не підтримуємо банки однозначно у цій боротьбі, власне кажучи. <clears throat> Тому, повірте, Національний банк як орган державного управління у ситуації, яка створена, вживає, скажімо, назвемо це так, оптимальної політики. На що б я хотів би звернути увагу тут присутніх. Сьогоднішнє засідання – це засідання захисників прав споживачів. Але я хочу звернути увагу всіх тут присутніх, що банк є фінансова установа, фінансова установа-посередник. У банку лише незначна частина власних коштів. Основні кошти, якими оперує банк, це залучені на депозити і видані у вигляді кредитів. І, захоплюючись захистом прав позичальника перед банком, ми повинні не забувати і про права депозитчика, який вклав гроші в цей банк і розраховує на отримання прибутку. Якщо ми дивимося на різницю між депозитними і кредитними ставками, то вони складають там декілька пунктів, власне кажучи. Тобто, щоб ми всі усвідомлювали, що всі гроші, отримані в вигляді процентів по кредиту, це не є всіма грошима банкам. Це є основна левова частка, це є грошима депозитчиків, які вклали ці кошти.
Це зрозуміло. Стоп, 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 стоп. Шановні панове,
Ви знаєте, мене в цьому випадку юриста турбує слово «заздалегідь». Чим підтверджені такі наміри, власне кажучи?
А я зараз не кажу про якийсь конкретний випадок. Я цікавлюсь вашою думкою взагалі про такий випадок, якщо він був, чи мав право банк видавати валюту заздалегідь для розрахунку з іншим резидентом України? Ми зараз не розбираємо з вами якусь конкретну проблему. Ну, кейс, так сказати.
Я можу лише повторити ту позицію про право видачі банку без індивідуальної ліцензії.
Ні, ми кажемо, що вони мали усі ліцензії генеральні, вони мали право видавати.
Будь ласка, коротке запитання, коротка відповідь, так чи ні?
Так мали чи не мали?
Да чи ні?
От і все, що я вас хочу
Я зараз не готовий прокоментувати, так як це потрібно.
Я Дякую.
Зрозуміло. Ще одна репліка.
С банковскими сотрудниками.
Якщо ви будете заважати,
Шановні, ви в Верховній Раді.
Которые по миллионам на
Забывать о том, что банк это все-таки двухсторонний процесс. С одной стороны, они берут деньги у физических лиц, с другой стороны, им выдают. И если заемщики не будут возвращать кредиты в национальной валюте, в иностранной выданные, то банки не смогут выдать ни в иностранной, ни в национальной валюте ни одного депозита. В общем-то, какую-то роль в помощи банкам, кредитным союзам, возвращении долгов несколько уже лет помогают коллекторские агентства. Безусловно, этот рынок, сегмент нашего финансового рынка только развивается. Например, развивается, потому что он не так давно существует. Если взять примеры стран с развитой финансовой системой, Европу, Соединенные Штаты Америки, то можно сказать, что в Соединенных Штатах, в некоторых штатах даже налоговые органы обращаются к коллекторским агентствам за взысканием налоговых долгов с населения. Это говорит о высоком уровне доверия к коллекторским агентствам со стороны государства. Безусловно, о таком говорить в Украине.
Хвилиночку.
Конечно же, об этом говорить в Украине рано. Но необходимо совместными усилиями Ассоциации коллекторского бизнеса, Ассоциации антиколлекторов, необходимо разработать правила, процедуры, каким образом коллекторские агентства могут работать на этом рынке, должны соответствовать каким-то определенным критериям. Ведь огромное количество претензий коллекторам на проверку оказывается не коллекторам, а каким-то вымогателям, которые прикрываются этим названием. Также, и вот я могу привести пример, мы проводили круглый стол совместно с Международной финансовой корпорацией, которая является подразделением Мирового банка. Они презентовали огромное исследование на тему моральных аспектов взыскания долгов. И можно сказать, что вот на сегодняшний день ассоциация коллекторского бизнеса, которая существует в Украине, которую я представляю, и объединяет большую часть коллекторских агентств Украины, очень много рекомендаций уже выполняет. У нас есть и принятый, и соблюдаемый участником этический кодекс коллектора, где уже сейчас, несмотря на отсутствие законодательной базы, коллекторы берут на себя определенные ограничения, чего они не могут делать, для того, чтобы, ну, если не защитить, то не навредить заемщику. Поэтому, безусловно, для того, чтобы этот процесс двигался и не вызывал никаких Не было спекуляций, злоупотреблений на эту тему. Конечно, многие вещи, которые вот уже у нас есть на корпоративном, да, скажем, уровне, нужно вводить в законы, возможно, какие-то ограничения, какие-то права давать для того, чтобы финансовый рынок был сбалансированным, для того, чтобы банки могли отдавать депозиты, могли возвращать кредиты, получать маржу какую-то свою. И только в таком диалоге мы сможем добиться результата для всей страны, для всех людей. Спасибо.
Дякую, пане Артеме. Репліка, будь ласка.
І друге питання. Скажіть мені, будь ласка, за який
Ну, я сейчас, давайте я начну сначала. Я не представляю ни одну конкретную фирму, но могу вам с точностью сказать. Умный. И должен вам сказать, что если сравнивать, например, украинский рынок и, например, рынок России, ну, то украинские банки, финансовые компании чувствуют себя намного лучше, чем.
Шановні, я вас питаю, вибачте, по Україні.
Примерно, от и до.
Конкретно.
Но вы поймите, что ну, невозможно назвать одну какую-то цифру, потому что
Тихо.
А законодательство очень просто. Существует гражданский кодекс, который регулирует взаимоотношения между финансовыми учреждениями и коллекторской компанией. И
Артем Александрович, а у меня простенький вопросик один, можно?
Тихо.
Артем Александрович, совсем простенький вопросик. Что такое коллектор?
Коротке запитання, коротке, будь ласка.
Да, поняття коллектора, все, більш
Де воно определено?
Так усі не виступлять, давайте не будемо.
Будь ласка, я прошу порядку. Шановні громадяни.
Будь ласка, пане Артем, дайте мені таке.
Зрозуміло питання.
Возможно, вы говорите о операциях, когда компания выкупает долги у банковского учреждения, ну так скажем, выкупает, то, безусловно, такие компании зарегистрированы согласно закону, они внесены в реестр комиссии. Никакой лицензии закон не требует.
Артем Александрович, что такое коллектор?
Так, я вибачаюся, вибачте, будь ласка, якщо ми так будемо зараз.
Расскажите.
Цікаве. Я не можу заявити в телеефір людям, що не платіть гроші, тому що щось буде прийнято. Ні. По-перше, люди повинні виконувати ті зобов'язання, які вони на себе взяли. Підписаний договір – це, якщо хочете, закон. Друге, дійсно є неврегульована проблема, дуже комплексна, дуже широка. І законопроект, який, я сподіваюся, буде прийнято найближчим часом щодо врегулювання відносин між кредиторами і споживачами фінансових послуг, дасть відповідь, але дасть відповідь лише на частину цієї проблеми. Триватиме подальша робота. Ми сподіваємося, що з'їзд Перший всеукраїнський з'їзд споживачів фінансових послуг, який відбудеться в вересні, на початку вересня цього року. Він ще більш масштабно і системно проаналізує всі аспекти цієї проблематики і за допомогою громадянського суспільства, за допомогою правозахисних організацій, за допомогою юристів, за допомогою просто волонтерів ми зможемо напрацювати основні положення до системного законопроекту. І потім разом з громадянським суспільством будемо вже супроводжувати цей законопроект. Наша мета – це створити в Україні систему захисту прав споживачів фінансових послуг. Чи це окрема інституція буде, чи це буде підрозділ в рамках Національного банку, який в тому числі буде займатися, наприклад, тією проблематикою, про яку сьогодні говорив представник Національного банку, що Національний банк вважає, що одним із ключових сьогодні напрямків цієї діяльності є просвітницька робота.
Мгм.
Людина, підписуючи договір, має чітко усвідомлювати, що вона підписує, і мати базові знання тих фінансових концепцій, тих фінансових понять, про які йдеться в договорі. Тобто,
Пане Юрію, чи правильно я розумію, просто от виходячи з вашої відповіді, і що от люди, які зараз там сьогодні сиділи і кричали, да, то вони просто неуважно читали договір і мають самі пеняти на себе?
ну, я хочу сказати, що і таке мало місце бути, тому що коли людина йде в банк і щось підписує, то, будучи повнолітньою людиною і маючи повністю, як то кажуть, дієправоздатність, ця людина несе відповідальність за свої дії, за те, що вона підписує. Так, і знімати цю сьогодні проблему з себе не має права жодна людина. Інша проблема, що дійсно були ті моменти, про які сьогодні говорилося, було те, що банки діяли в тій загальній спекулятивній хвилі, видаючи валютні кредити, не думаючи про ризики кредитні, які виникали, і що Національний банк всю цю ситуацію проспав. Так. Але ми зібралися для того, щоб не шукати сьогодні винних в цій ситуації, а для того, щоб, зафіксувавши проблему, знайти відповіді на те, як рухатися далі.
Пане Юрію, і знову випливаючи з вашої відповіді, а скажіть, будь ласка, от люди там прийшли з платіжками, у яких чітко зазначено, що це не кредит, а просто видача готівки, і тим не готівки, ну да, готівки, і причому в українських гривнях. Хоча це іменувалося як валютний кредит. Як у такому випадку бути?
Ці люди зверталися до суду. Ми бачимо, що велика кількість була судових справ. Я не можу говорити сьогодні про ті конкретні ситуації, про ті платіжки, про які ви говорите. Тому я не можу в даному випадку давати якісь поради цим людям і не можу говорити за них. Я можу вам сьогодні сказати про те, що напевне мали місце зловживання, напевне мали місце і з боку банків маніпуляція цією ситуацією і такі дії, які призвели до цих проблем. Добре, ми констатуємо, що далі. Що далі? Хорошо, ці люди, які сьогодні, ви кажете, кричали в аудиторії, мали право це робити. Я не заперечую цього права. Але ця аудиторія не для того, щоб кричати, ця аудиторія для того, щоб знаходити рішення і обговорювати проблему. Тому я запропонував, щоб ми діяли виключно в рамках, як то кажуть, колегіальності, в рамках доброї волі і знаходити виважені підходи, рішення. Наприклад, з свого боку, законодавці сьогодні, в тому числі ми запропонували, як можна частково врегулювати цю проблему. Ми далі готові співпрацювати з правозахисними організаціями в рамках цього з'їзду. Я очолюю оргкомітет по його проведенню. І говорю про те, що мета наша – це створення системи через прийняття відповідного системного законопроекту, яка би захищала права споживачів всіх – позичальників, вкладників, і кредитні спілки, і банки, і інвестори на фондовому ринку. Це комплексний, дійсно, комплексне поле. Тому перед нами дуже серйозний і великий шлях. У мене немає сьогодні готових відповідей на всі запитання.
Пане Юрію, а от ваш законопроект, який, да, буде в Верховній Раді, ви кажете, швидко прийнято, у четвер, можливо, навіть. А, да? Це він має на увазі? В першому читанні, да.
Очікуємо, що в першому читанні, так.
Дивіться, він передбачає тільки, ну, по валютним, а валютних кредитів у нас вже, я так розумію, не буде, да? Це тільки по тим кредитам, які люди будуть брати вже потім, да? Він якось ну, врівноважує відносини між.
Ні, він забороняє надання нових споживчих валютних кредитів. Все.
Так.
Валютні кредити можуть існувати. Можуть існувати для юридичних осіб, для компаній, підприємств, які мають доходи в іноземній валюті. Ні, ми не торкаємося цієї сфери. Ми торкаємося лише споживчих кредитів.
І в двох словах, що буде передбачено, окрім заборони, тобто в регулюванні, ви про це сьогодні говорили, основні тези дві, наприклад, якісь, що цим законопроектом буде врегульовано?
Заборона валютного кредитування раз. Далі, заборона для банків встановлювати будь-які комісії, платежі, збори, крім тих, що визначені в законі і в договорі, і вони мають бути чітко означені. Заборона банкам сьогодні для споживчого кредитування використовувати плаваючі процентні ставки і запровадження добровільної реструктуризації кредитної заборгованості, яка передбачає цілий ряд механізмів. Це і продовження строку виплати основного боргу, і зменшення, наприклад, до 35% від сукупного доходу сім'ї процентних плат по обслуговуванню за цієї заборгованості, і можливість для банків списувати певний відсоток суми основного боргу у випадку, якщо позичальники є добросовісними і платять сумлінно вже реструктуризовані кредити. Тобто це збалансований законопроект, який з одного боку посилює права кредиторів в тому, що торкається стягнення відповідного майна, його реалізації, ліквідує сьогодні цілий ряд неузгодженостей, а з іншого він все-таки посилює цілий блок проблематики, яка стосується саме людей, споживачів фінансових послуг, тих, хто брали кредити в банках, в тому числі в валюті, хто намагається їх сьогодні взяти. І ми сподіваємося, що цей довгоочікуваний закон, а його вже довго очікують і всі висловлюються на підтримку, буде нарешті прийнятий.
Дякую дуже. Дякую дуже.
Абрамова Надежда.
Как?
Абрамова Надежда.
Абрамова Надежда. Вы будете на русском, да, я так понимаю?
Да.
Да, у вас проблема, вы взяли деньги, я так понимаю, в кредит, ну, как бы получилось так, что он стал валютным, да, хотя деньги вы получали в гривне.
Да, просто было оформлено как валютный кредит, но получала деньги в гривнах.
А так получилось?
Как получилось? Ну вот тогда так рекламировали банки на лучших условиях получение валютных кредитов, и поэтому люди шли на эти условия, которые их более устраивали. Это оформлялось все просто на бумаге. На самом деле эти деньги получались в гривнах.
Мгм.
По крайней мере, в моем случае бумага была оформлена якобы в долларах, а деньги получил сразу же в банке покупатель, то есть продавец в гривнах.
Ну и теперь вы пытаетесь что доказать и что отстоять?
Мы пытаемся доказать, что эти договора валютного кредитования недействительны были, потому что на самом деле предполагалась выдача денежных средств в гривне, а просто оформлялось на бумажных носителях, то есть договорах эти доллары или там франк или евро.
Мгм.
На самом деле это все происходило денежные единицы Украины в гривны.
Понял. Так, а у вас, я так понимаю, повышался, потом курс начал колебаться и, естественно.
Естественно, в конце 2008 года курс валют резко возрос, и
Пошел вверх. Мгм.
Платить по этим валютным кредитным договорам стало очень <laughs> трудно, потому что пришлось, ну, в два раза больше выплачивать. И вообще начался этот период кризиса, когда доходы упали, начали предприятия останавливаться, люди оставались без работы, а платежи у заемщиков, вы вот здесь слышали, очень большое количество, там до 20 миллионов человек, вот, доходы снизились, и им просто невозможно было платить те суммы, которые начислялись по повышенным курсам валюты.
Мгм. Скажите, а вот сегодня звучало такое вот от юриста, да, от Бондаря. Он просит или вот эти все договора признать гривневыми, чтобы вы спокойно платили в гривне, да, вот сумму, которую вы взяли, вот, или же зафиксировать как бы тот доллар, да, ну, воображаемый, на курсе 5 гривен. Вы бы согласились на таких условиях выплачивать его?
Ну, вообще-то лучше признать их недействительными, потому что ну, зафиксировать на уровне, неизвестно, как будет дальше эта валюта расти, там падать. И вообще мы живем в Украине, и наша национальная валюта – это гривна. И почему вообще признавать чью-то чужую валюту для расчетов даже вот с банками в своей стране?
Мгм. Ну, а почему вы...
Можно там идти, ну, какие-то индивидуальные, может быть, договоренности с банками, что-то там пересчитывать.
Да. Мгм.
Хотя был бы даже, может быть, и такой вариант приемлемый для тех, кто взял до октября 2008 года эти кредиты валютные, пересчитать все по тому курсу, по которому брали, и
Мгм.
снять эти пени, там всякие штрафы, дополнительные начисления. Наверное, люди бы начали выплачивать эти кредиты
Мгм. Понятно. А вы...
хотя бы в какой-то степени, кто там насколько имеет возможности, но они бы начали погашаться. А сейчас их просто нет никакого смысла носить эти платежи ежемесячные, они даже не погашают ту пеню и прочие штрафные санкции, начисленные банками.
Мгм.
И к тому же начисленные по повышенным, по завышенным этим курсам валют.
Спасибо, хорошо, стоп. Покадруй, пожалуйста.
Ну, доводят людей до вот такого состояния душевного, психологического.
Александровна, Надежда Александровна.
Вот показывала, вот какие они присылают людям вот письма с угрозами, что вот мы повсюду, ну, 12 тысяч гривен. Опять же, у них выражено маленький потребительский кредит, выражен в долларах, но выдали они его в гривнах.
Мгм.
Человек проплатил, взял 12 тысяч гривен, проплатил почти в два раза больше, почти, ну, 20 с лишним тысяч. И они ставят без первоначального взноса.
Сумму ту же.
Но если у человека нет денег там купить квартиру или что-то, конечно, он идет в первую очередь на туда, где предлагают без первоначального взноса.
Мгм.
Возрос валют, то эти проценты уже были несравнимо больше, чем в гривнах.
Мгм. Ну теперь вы как действуете, если вдруг захотите взять кредит в гривне, будет?
Ну, вот в таких. Больше не захочу.
Здесь останавливайтесь. Ага, хорошо. Замечательно. Прекрасно. Есть?
Давай.
Да, прекрасно.
<laughs> Третий раз. Я не хочу спать.
Второй.
Чё, давай.
Присаживайтесь. Мгм. Прекрасно. Есть?